Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією свіжих новин. Не знаю, чесно, от не знаю, чи це класні новини, чи це не дуже класні новини, але принаймні це чесні новини. Прем'єр канадської провінції Манітоба назвав Сполучені Штати Америки країною третього світу. Чому, розповім далі. Прем'єр Гренландії виступив разом з прем'єром Данії і заявив, що вони не хочуть приєднуватися до Сполучених Штатів Америки. На що Трамп пообіцяв проблеми прем'єру Гренландії? Ну це кошмар, це просто піпець, це шок, так? Самі американці вже відверто заявляють про кризу в суспільстві, про розкол американського суспільства. І вони вже кажуть, що ну все, американського суспільства більше не існує. Хто це каже, чому так кажуть, також розповім в цьому відео. Ну і Європа готується захищати Гренландію. Військові кораблі туди відправляються, нарощується військова присутність. Про це також поговоримо. А поки ви будете слухати цю інформацію, друзі, я вам хочу показати, як виглядає мій улюблений Вінніпег сьогодні. Подивіться на цю красу. Зараз у нас 8 ранку, да? Подивіться на це небо, на ці облачка, як це все дуже красиво, гарно виглядає сьогодні. Сьогодні у нас, нагадую, 14 січня, так? Зараз у мене температура показує за вікном мінус 19. Подивіться на дороги, бачите, дороги всі почищені. Вон попереду мене їде седан спокійно. Тобто пересуватися зимою по Вінніпегу не проблема. Буває, коли там сніг тільки випаде, занесе, що десь щось там не встигнуть почистити, невеличкі проблеми. Але, в принципі, служби працюють гарно, завжди встигають все почистити. І ось отак от виглядає Вінніпег. До речі, вчора у нас було в день доходило до плюс 5, все таяло, було <laughs> тепло. А от такий скачок температур, бачите, це не типово для Вінніпега, сразу хочу сказати, це дуже нетипово. У нас тут стає ці потеплення становляться як в Калгарі. Знаєте, це от в Калгарі більше така температура скаче, може від плюс 5, потім упасти до мінус 20, потім знов піднятися до плюс 5 і вище. У нас це не типово, але те, що маємо. Тобто, подивіться на цю красу. День буде сонячний, морозець, я думаю, ще сильніший буде трошечки, но це красиво, це класно, це не проблема. І, друзі, хочу вас попросити, підтримайте мій канал. Будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте, поставте, будь ласка, напишіть коментарі, будь ласка, підпишіться обов'язково на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Це дуже важливо. Підтримайте україномовний контент, підтримайте канал, який вам дає правдиву інформацію. Не їзде по ушах, а розповідає те, як воно все є зараз у світі. І тут у нас на північноамериканському континенті насправді. Тепер давайте повертаємося до Наших новин. Так? Тобто вчора прем'єр-міністр Гренландії виступив разом з прем'єр-міністром Данії, і там прем'єр-міністр Гренландії сказав, що Гренландія не хоче переходити до Сполучених Штатів Америки, що Гренландія хоче бути разом з Данією. Так? І вчора знову таки цього рудого мудозвона запитали, йому напряму задали питання, чи він чув це, чи ні, і що він про це думає. І це муділо отак от стоїть, і воно каже: я не знаю, хто такий прем'єр Гренландії, мені це не цікаво, все, що він там думає, мене взагалі ніяк не цікавить, але якщо він так каже, якщо він так думає, то у нього будуть великі проблеми. Тобто він пообіцяв великі проблеми прем'єру Гренландії за те, що він проти того, щоб Сполучені Штати Америки анексирували його країну, так, його батьківщину. Ну це вже доходить до маразму навколо цієї Гренландії. І я вам хочу сказати, все це не просто так. Я думаю, що і захват Мадура, і ця Гренландія – це зараз спецоперація така по очищенню Трампа, про те, щоб хоч якось зберегти Трампа на посаді і для того, щоб Трамп впорався зі своєю основною задачею, так, розвалити НАТО, розвалити Захід. Ну, коротше, поговоримо про це в окремому ролику. Зараз маємо те, що маємо. Трамп обіцяє проблеми всім, хто проти того, щоб він забрав собі Гренландію. Вчора прем'єр-міністр провінції Манітоба також давав інтерв'ю. І його запитали про те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах Америки. І він каже, що Сполучені Штати Америки, на жаль, ми бачимо, вже перетворився в країну третього світу. Уявіть собі, прем'єр провінції, крупної провінції Канади заявляє, відверто заявляє, що Сполучені Штати Америки перетворилися в країну третього світу. А ми з вами на цьому каналі це кажемо вже майже півроку, так, навіть більше, що вони вже перетворилися, не перетворюються, а перетворилися. І чому він це сказав? Це він сказав в зв'язку з тим безчинствами, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки. В розвинених країнах це неможливо, щоб <clears throat> війська, щоб різні спецслужби ходили і кошмарили всіх людей на вулицях. Це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. І нагадаю вам про вбивство жінки, так, яке було на днях, де співробітник Айсу просто застрелив жінку не за що, не про що. Так?
І це не єдиний зараз випадок. Там же весь інтернет забитий тим, як ці айсівці, вони просто хапають людей, вони ізбивають людей просто на рівному місці. Це просто безпреділ. І, звісно, таке можливе тільки в країнах третього світу, де диктатура намагається залякати людей, залякати громадян. І це те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. До речі, зараз вже стало відомо, що той співробітник Айсу, який застрелив жінку, так, він втік з дому, він забрав свою родину, і він вже більше не живе в тому будинку, де вони жили раніше. Тобто вони зараз переховуються від людей. Це вже до чого дійшло, так? Тобто вони переховуються, цей співробітник ICE зі своєю родиною, тобто він розуміє, що він натворив, так? Він розуміє, що він натворив, і зараз тут багато людей вже каже, що все це робиться спеціально Айсом, і це вбивство було спровоковано спеціально для того, щоб розв'язати руки всім іншим силовикам, щоб показати силовикам, що вони можуть робити безпреділ повний, і їм за це нічого не буде. Тож цей крендель знаходиться зараз в бігах, де він, куди він з родиною переселився, ніхто не знає. І це є такий яскравий показник, знаєте, у що перетворюються Сполучені Штати Америки. Далі, друзі, сьогодні стало відомо, що Німеччина відправила два військових кораблі до Гренландії для захисту Гренландії. Від кого, як би ви думали? Ну, вони так кажуть, для захисту від будь-кого, так, спроб захопити. Але ж ми з вами знаємо, хто зараз намагається захопити Гренландію. І ось Німеччина перша країна, яка вирішила показати, що в неї є яйця, так принаймні, і відправила військові кораблі на захист Гренландії. Тобто світ, я думаю, зараз готується, потихеньку готується. Я не думаю, що для Дональда Трампа це буде легкою прогулянкою, як він там каже, що там дві упряжки захищають ту Гренландію. Зараз весь інтернет забитий відео від гренландців, так, де вони обіцяють, що американцям там достанеться дуже, дуже серйозно, якщо вони туди полізуть, так. Ну і сама Данія сьогодні вже почала перекидати до Гренландії більше контингент своїх військових для захисту цієї країни. Ну а Трамп, ну це руде чмо, ну в мене просто не вистачає на це слів, ви знаєте, так? Він назначив Рубіо, щоб той зараз займався перемовинами і займався зділкою, як він каже, щоб придбати Гренландію. І оцінює він Гренландію, хоче придбати там десь біля 700 мільярдів доларів заплатити за Гренландію. Ну, подивимося.
Чим все це закінчиться? Знову таки, я впевнений, що Гренландія, весь цей пляска вся ця навколо Гренландії і весь цей кошмар, який Трамп влаштував навколо Гренландії, це він виконує основне своє завдання – розвалити НАТО і розвалити співдружність західних країн. Так? Ну а в самих Сполучених Штатах Америки, що відбувається в самих Сполучених Штатах Америки? Зараз віруситься відео, там кошмар, стоїть бабка, якась бабка, тупа, блядь, реднечка американська, і вона стоїть і дзвонить в ICE. І, ну, це на англійській мові, звісно, і вона там зове: приїжджайте сюди, тут стоїть якийсь здоровезний дядько, він не білої шкіри, він якийсь не наший, він не тутешній, він не місцевий, приїжджайте і заберіть, його заберіть. І знаєте, хто цей дядько? Оцей дядько стоїть, там дійсно, правда, крепкий хлопець стоїть такий, але він місцевий, він indigenous, так? Тобто він корінной, представник корінного населення Сполучених Штатів Америки. Він стоїть, ухмиляється, він нічого не робив, він просто стояв, стояв, розмовляв з друзями, нікого не чіпав, нічого там не витворяв, просто стояв. Ця тупа блядська бабка підійшла, побачила людину не білої шкіри, так, і почала вона, я не знаю, може вона подумала, що він мексиканець чи ще хтось, і почала надзвонювати в ICE, щоб ті приїхали і забрали цю людину. Вони стоять там, всі ржуть, але ж сам цей випадок, він дуже-дуже показовий, так, в кого зараз перетворюється ICE, в кого зараз перетворюються всі ці служби американські. Ну і зараз я вам хочу сказати, я дивлюсь декілька блогерів американських, які ніколи не торкалися політики. Вони там розповідають про різні позитивні речі, такі, знаєте, на позитиві хлопці і дівчата класні, ну, чисто розважальні такі моменти. І ось останні 2 дні майже всі з цих американських блогерів почали розповідати про те, що в Америці твориться повний кошмар у суспільстві. Суспільство повністю розколоте. Тобто вони кажуть, ну зараз ви на вулицях це не побачите, тут ще не йдуть стінка на стінку, так? Але в інтернеті це вже все дуже-дуже серйозно, це вже дуже-дуже все неприємно. Тобто одні катять на інших, ті на інших. Тобто, ну, можна вже констатувати, що американського суспільства немає. І знаєте, хочу вам сказати, зараз оці от тупі реднеки, ну, взагалі безтолкові реднеки, трампісти, мені пишуть в коментарях, от буквально на днях один мені написав, що ти там брешеш, за Сполучених Штатів Америки зараз уїжджають, хто там уїжджає? Ну, подумаєш, якісь там артисти виїжджають, якісь актеришки виїжджають, сценаристи якісь виїжджають, якісь там вчені виїжджають, да нахер вони нам тут сралися, типа, це ліваки.
І вони тупі настільки, що вони навіть не розуміють, що зараз з Америки вони перерахували всіх тих, хто зробив Америку великою, хто зробив Америку знаною у всьому світі. І я йому пишу: ти молодець, ти правильно, ти перерахував, що зараз з Америки уїжджають всі ті люди, які зробили цю Америку великою, так, і завдяки яким Америку знають. А хто там зараз залишається? Правильно, залишаються тупі, хворі на всю голову реднеки, які нічого в своєму житті не варті. Вони математику не знають, вони таблицю множення не знають. Запитай його, воно ж взагалі ні на що не здатне. І ось оце <laughs> зараз вилізає як новий бомонд Сполучених Штатів Америки. І це, друзі, напишіть мені прямо зараз в коментарях, що вам нагадує це. От яку іншу країну вам це нагадує? Напишіть прямо зараз, мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ось такі, друзі, зараз відбуваються події в Сполучених Штатах Америки, та й не тільки в Америці. Так, зараз вже, я так бачу, світ готується вже битися і зі Сполученими Штатами Америки, тобто США на наших очах просто перевернулися з голови на ногу, на ногу, на ноги, знаєте, або навпаки, з ног на голову, буквально за 11 місяців. І це дуже страшно, це дуже страшно. Всі думали, всі вірили, що Америка – це демократія, це таке суспільство тверде, демократичне. Ха, що ми бачимо, друзі? Нічого в Америці немає толкового, нічого немає нормального. Американці піджали хвости, сидять зараз, трясуться і, ну, Америка вже все. Америки немає. Той, хто сподівається на проміжні ці вибори, які повинні бути восени цього року, ну, я впевнений, що цих виборів їх просто не буде. І про це вже все більше і більше кажуть і у нас в Канаді, і про це вже більше і більше кажуть в самих Сполучених Штатах Америки, і про це вже все більше і більше кажуть в інших країнах. Так? Тобто Трамп зараз затіє якусь війнушку, він оголосить військовий стан в Америці, все, виборів немає, Трамп захопив владу, трампісти там рулять. І дуже скоро ми з вами побачимо, вже у нас буде не Сполучені Штати Америки, а Рашкастан, або буде така, знаєте, філія Рашкастану в Північній Америці. Тож, друзі, давайте будемо з вами і далі спостерігати разом, як будуть розгортатися події. Подивіться, яка у нас краса зараз буде, так як наше небо вже зараз виглядає, світліє на вулиці. Класні краски такі чудові. Я знову потрапив, я не розумію, у що перетворюється наш Вінніпег. Знову потрапив у пробку. Я ніколи не потрапляв раніше в пробку.
І це, друзі, знаєте, це показник того, що Вінніпег зростає. Так, за останні декілька років Вінніпег значно зростає, сюди приїжджає все більше і більше людей, все більше і більше людей обирають Вінніпег як свою домівку. І це означає, що місто росте, зростає, розвивається. І дійсно, Вінніпег зараз розвивається. Навіть за останні, от я дивлюсь, за останні 3 роки, ну, Вінніпег дуже сильно трансформувався і дуже класно розвинувся. І українці цьому, до речі, також дуже класно допомагають. Багато зараз в Вінніпезі українських бізнесів відкрилося, нових, класних, шикарних бізнесів. І це радіє, це радує, знаєте, це радує око, це радує. В принципі, що українці приїхали, допомагають Канаді, а ми зі свого боку, ну, я принаймні з нашою командою, ми намагаємося допомогти українцям, які приїхали до Канади і допомагають Канаді розвиватися. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом. Будь ласка, підтримайте мій канал, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи переживе світ Трампусіка і всю його цю банду, яка зараз захопила білий дурдом, так, і захопила Білий дім і перетворила Білий дім в білий дурдом і мілкогоптовий ларьок. Чи переживе це світ, чи ні, чи може <laughs> нам вже готуватися до чогось найстрашнішого треба. Ну і напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про Вінніпег. Як вам подобається Вінніпег? Хотіли б ви жити в такому місті, як Вінніпег? Чи, може, не подобається? Хоча, знаєте, ну, як то кажуть, у кожного свої смаки, так? Комусь подобається Вінніпег, комусь не подобається, комусь більше подобається Торонто, комусь не подобається, комусь подобається Ванкувер, комусь не подобається. Пишіть, будь ласка, пишіть, що ви думаєте. Я з вами на цьому буду прощатися, і ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!